Привіт! Як же надійно зберігати важливу інформацію? Сьогодні ми поговоримо про шифри та криптографію, тему, яка захоплює дітей. Ми поділимося з вами порадами, як використовувати кодування у навчальному процесі, на уроках, математичних гуртках чи конкурсах. Ви дізнаєтеся про прості види шифрування та відомі історичні шифри, а ще самі навчитеся закодовувати інформацію. Починаємо. Спершу про терміни. Криптографія – це наука про математичні методи, які забезпечують конфіденційність інформації. Вона виникла через потребу людей передавати важливі повідомлення надійним способом. Криптографія перетворює зрозумілі дані на незрозумілі і навпаки. Все для того, аби випадкові люди без секретного ключа не змогли прочитати повідомлення. Шифр – це, власне, система, яка допомагає перетворити текст із ключем та зберегти секретність переданої інформації. Важливий параметр будь-якого шифру – це ключ. Він допомагає обрати одне конкретне перетворення із сукупності можливих для цього алгоритму. Перестановочні і підстановочні – це основні типи класичних шифрів. Перестановочні змінюють порядок літер у повідомленні, а підстановочні систематично замінюють літери або групи літер іншими літерами чи їхньою сукупністю. Ми розглянемо обидва, а також поговоримо про механічні інструменти, які вигадали спеціально для шифрування повідомлень. Мабуть, один з найдревніших кодувальних приладів – це скітала. Її використовували у стародавній Спарті як перестановочний шифр. Цей прилад має вигляд циліндра чи палиці, на яку намотується стрічка з повідомленням. Інформацію на стрічці передають одержувачу. Ключ до розгадування шифру – це діаметр циліндра. Тобто в того, хто хоче розгадати повідомлення, палиця має бути саме такою за діаметром, як і в автора написаного. Ще один відомий з історії підстановочний шифр – це шифр Цезаря. За його допомогою кожна літера повідомлення замінюється літерою через декілька позицій з абетки. Кажуть, римський імператор Юлій Цезар використовував його для листування зі зсувом на три позиції. Тобто замість А підставляв Д, замість Б підставляв Е і так далі за аналогією. Для випадку української абетки зсув на три літери можна уявити так.
Давайте разом спробуємо розшифрувати відомий вірш. Садок вишневий коло хати, хрущі над вишнями гудуть, плугатарі з плугами йдуть, співають ідучі дівчата, а матері вечерять ждуть. Більш складний шифр Віженера складається з послідовності кількох шифрів Цезаря з різними значеннями зсуву. Якщо застосувати його, то частота повторення кожної літери в шифротексті збігається з її повторенням в оригінальному повідомленні. Припустимо, що частота появи літер у відкритому тексті приблизно відповідає частоті появи літер у текстах мови, якою написано повідомлення. В цьому разі ключ можна знайти, зіставивши декілька перших літер, що трапляються найчастіше і у відкритому, і у зашифрованому повідомленнях. Тобто за допомогою методу частотного аналізу можна з легкістю зламати цей шифр. Розглянемо ще один історичний шифр. Його вигадав Полібій, грецький історик, полководець і державний діяч третього століття до нашої ери. Для формування шифру складаємо таблицю. Її розмір залежить від кількості букв у алфавіті. В українському їх тридцять три. Шукаємо два числа, добуток яких є найближчим до кількості букв. Це й буде кількість стовпчиків та рядків. Найближчим до тридцяти трьох є тридцять шість, тобто два числа шість та шість. У нашому випадку отримаємо квадрат. З різними цифрами виходять різні розміри таблиці. Формуємо її і вписуємо по порядку літери абетки. Готово! Тепер для того, щоб зашифрувати слово чи послання, використовуємо літеру, яка знаходиться під потрібною. І таким чином кодуємо повідомлення. Якщо ж вона розташована в нижньому рядку, то використовуємо ту, яка на рядку вище. Наприклад, слово «кобзар» за шифром Полібія матиме такий вигляд. Слова чи повідомлення можна кодувати за допомогою більш складних алгоритмів через систему координат. Наприклад, слово «кобзар» можна зашифрувати так. Кожній букві поставимо у відповідність її координати в квадраті Полібія. Наприклад, літера К стоїть у третьому стовпчику і третьому рядку, тому її координати три, три.
О знаходиться у першому стовпчику та четвертому рядку. Її координати один, чотири. Буква Б у другому стовпчику і першому рядку два, один. І так далі за аналогією. Таким чином маємо табличку розміром два на шість, два рядки та шість стовпчиків. Наступний крок. Переписуємо пари чисел з отриманої таблиці в іншому порядку, парами у рядку. Виписуємо дві перших цифри першого рядка три та один. Потім наступні дві, з нього ж два та чотири. І дві з третього один та три. Пари з другого рядка формуємо за аналогічним принципом та отримаємо тридцять чотири, дванадцять, чотирнадцять. Тепер запишемо ці пари у стовпчики нової таблиці. Важливо, ці цифри розміщуємо у стовпчиках, а не рядках. Отримаємо таку таблицю. Тепер за нашою первинною таблицею знаходимо букви, що відповідають цим координатам. три, один – це буква В. Координати два, чотири належать букві П. один, три – Й. Координати три, чотири відповідають Р. І так далі. Отак ми зашифрували слово «кобзар». І ще один шифр, який розглянемо, це пік-пен. Його називають масонським через начебто таємниче походження. Або ж хрестиками-нуликами через його вигляд. Цей шифр геометричний і підстановочний, де кожна буква алфавіту має своє місце в одній з чотирьох сіток. А ключем може бути місце, яке ми визначимо для кожної букви. Тобто кожній літері алфавіту відповідає певна фігура. Спробуйте розшифрувати відомі цитати Бенджаміна Франкліна, Рея Бредбері та Альберта Айнштайна. Шифри – це те, що захоплює і запалює, розвиває уважність і логічне мислення. Використовуйте їх на уроках як групове завдання або домашню роботу. Або влаштовуйте змагання з кодування, коли одна команда зашифровує слово, речення чи повідомлення, а інша відгадує. Ваші учні можуть перевтілитися у справжніх детективів, які добувають секретну інформацію, або шифрувальників, що приховують цінні повідомлення від шпигунів. Такі завдання справді зацікавлюють і розпалюють змагальний дух. Тому сміливо експериментуйте і до нових зустрічей!